На Волинь надійшла страшна звістка. В боях з російськими окупантами загинуло п'ятеро захисників з Волині. У боях за незалежність України загинув сорокарічний житель села Ржищів Луцького району Михайло Мітура. За інформацією Мар'янівської селищної ради, чоловік був призваний двадцять першого червня минулого року на військову службу по мобілізації до складу військової частини міста Житомир. Солдат Михайло Мітура загинув сімнадцятого липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоселівське Луганської області. Мар'янівська громада втратила ще одного героя. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув житель села Борочиче Луцького району сорокасемирічний Олександр Михальчук. У громаді повідомили, що за результатами Д Н К-експертизи від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року було ідентифіковане тіло Олександра Михальчука. Чоловік був призваний по мобілізації до Збройних сил України восьмого вересня минулого року. Захисник загинув восьмого травня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Гряниківка Куп'янського напрямку. На жаль, сумні новини надійшли і до Нововолинська. У бою з російськими окупантами на Запоріжжі загинув герой Антон Крилов, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Про це повідомив міський голова Нововолинська. У бою з російськими окупантами чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року загинув солдат Віталій Матвійчук з Рожища. Захисник України загинув в районі населеного пункту Степове Василівського району Запорізької області. Міська рада оголосила в громаді жалобні дні. Рожищенська громада втратила ще одного героя. На війні з російським агресором сімнадцятого липня загинув солдат Дмитро Швець дві тисячі другого року народження. За інформацією міськради, захисник загинув у районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників. Втрата цих п'ятьох героїв – непоправне горе для всієї Волині та України. Світла пам'ять та вічна слава загиблим воїнам.